Я прийшла сюди, маючи якусь надію, що буде вирішуватись питання для осіб з інвалідністю 18+.
Звернулася до посадовців, які були присутні на нараді, що відбулась у прес-центрі облдержадміністрації, мама дівчини з інвалідністю Світлана Ємеліна. Темою для обговорення наради була соціальна послуга денний догляд для осіб з інвалідністю з комплексними порушеннями.
Ми зібрали з вами для того, щоб обговорити питання надання послуги денного догляду як в цілому громадами, так і безпосередньо таким пілотним проектом, який хотілося б нам всім разом реалізувати спільно з обласною радою.
Обговорення тривало майже 2 години. На початку своїм досвідом вже створених груп денного догляду ділилися директори центрів реабілітації з Бердичева та Житомира. Згодом почули пропозиції щодо створення груп денного догляду на базі обласного спеціалізованого будинку дитини та Тетерівського будинку-інтернату. Але жодний з вище названих закладів не готовий надати послугу денного догляду для дітей з комплексними вадами старше 18 років.
Ми після 18 не можемо брати, у нас положенням передбачено тільки для дітей з інвалідністю. Діти з інвалідністю – це дитина від 0 до 18 років.
Але мені здається, що ми тут більше зібралися про дітей вже старшого віку.
Я не розумію, для що ці збори, для чого. Я не розумію, чи ви розумієте, що ми від вас хочемо, як батьки. Ніхто не розуміє, що робиться з цими дітьми вдома.
Ці кадри ми знімали у лютому 2020 року в родині Тамари Костюк. Її 23-річна донька Анастасія має діагноз синдром Луї Бар. Не ходить, не розмовляє, сама себе не обслуговує.
До 18 вона років спілкувалася в місті, з соціумом була, з дітками, з людьми, і було краще. Вона цього хотіла, і вона хоче. Зараз, після 18, ми вже 4 роки сидимо от в хаті. Мені дуже тяжко. Я не працюю, тому що я не можу її покинути. Я б хотіла працювати, і мені це треба, тому що мені дуже тяжко і фізично, і морально, тому що я не можу дати їй того, що могли би дати десь в якийсь денний догляд, наприклад, якщо б був.
Про створення соціальної послуги денного догляду для дітей з комплексними вадами старше 18 років мами, представниці трьох громадських організацій «Аутизм Житомира», «Світ без обмежень» та «Діти сонця» просять у посадовців області та міста ще з 2010 року. Цьогоріч.
За останні 3 місяці це четверта нарада, на якій же я вважала, що це буде остання нарада. Я мала надію, що тут уже вирішиться питання про створення соціальної послуги денного догляду від 18 років для осіб з інвалідністю з комплексними порушеннями. Але, на жаль, ніякої позитивності я зараз не виношу, ніякої відповіді я не почула.
Значить, ми працюємо, робимо все можливе. Ще раз просто хочу наголосити, що ми повинні розуміти, що послуга денного догляду – це та послуга, яка надається безпосередньо територіальними громадами. Так, у нас на сьогоднішній день є дійсно пропозиція Тетерівського будинку-інтернату щодо можливості на його базі надавати такі послуги. Йому поставлена задача, щоб він підготував всі необхідні документи для цього. Тільки він підготує ці документи, ми, громади на сьогоднішній день на нашій нараді підтвердили, що вони готові забезпечити фінансування тих послуг, які необхідно надавати безпосередньо жителям їх громад. І після цього, ну, я думаю, що ми зможемо вже сказати, що ми зможемо надавати цю послугу для осіб старше 18 років в тому числі.
Антоніна Тугас, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.